Вітаю в ефірі програма «Влада для громади». Сьогодні у нас в гостях заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Сьогодні поговоримо безпосередньо про міжнародне партнерство, міжнародне співробітництво. Нещодавно відкрили представницький офіс Хмельницького в Брюсселі. Розкажіть, будь ласка, для початку, як виникла ідея і що взагалі це таке?
Загалом міжнародна співпраця для будь-якої громади, я вважаю, є дуже значним таким напрямком, який треба використовувати, який треба розвивати по кількох причинах. Ну, перш за все, міжнародна співпраця з європейськими країнами, враховуючи нашу інтеграцію в Європейський Союз, точно необхідна. Друге, це те, що враховуючи розвиток багатьох європейських країн, який є досить високим, це точно необхідно, аби черпати досвід. Ну і третє, обов'язково, враховуючи, що кожен з нас хвилюється не лише за власне місто, а й за Україну в цілому, в першу чергу. Міжнародна співпраця – це в першу чергу не лише про місто, а й про державу. Тому що ми, коли приїздимо на будь-які заходи міжнародні, коли ми працюємо в міжнародному напрямку, ми ніколи не говоримо, що ми з Хмельницького, ми говоримо, що ми з України і з Хмельницького. Тому міжнародний напрямок – це дуже важливо, особливо в контексті війни, особливо в контексті цих подій, які в нас сьогодні є, страшних, важких подій. Говорити про Україну точно треба і використовувати для цього треба абсолютно усі майданчики, які можливо.
Загалом, чому вибрали саме Брюссель?
Брюссель – це величезний майданчик політичний. Брюссель і Страсбург – це два політичні центри Європи. Я би назвав, що навіть Брюссель столицею європейської демократії. Якщо взяти розмежування між двома столицями, Брюссель і Страсбург, Страсбург – це столиця, де проходять голосування. Тобто один тиждень в місяць депутати знаходяться в Страсбурзі, а 3 тижні в місяць депутати знаходяться в Брюсселі. Тобто в Брюсселі така монотонна повсякденна робота, підготовка до сесійних засідань, напрацювання законопроектів. Усі комітети Європарламенту працюють в Брюсселі, а вже на голосування фактично виїздять всі депутати в Страсбург і тиждень там працюють. Тому Брюссель обраний абсолютно не випадково. Я вже говорив про те, що Україна рухається в Євросоюз, і це двостороннє бачення, Європейський Союз З нами працює, ми працюємо з Євросоюзом. Україна заявила вже на законодавчому рівні про те, що ми станемо членом Євросоюзу, тому Брюссель – це абсолютно не випадкове місто. Багато міст, країн, регіонів хочуть відкрити там представницький офіс, тому що там бурлить все політичне життя Європи. Усі закордонні гості, які приїздять для вибудовувати відносини з Європейським Союзом, їдуть куди? В Брюссель. Більше того, Брюссель, там є база і фактична база Європейської комісії, це виконавчий орган Європейського Союзу. Тому, враховуючи те, що Хмельницький, як і вся Україна, точно рухається так само з нашою державою Європейський Союз, Брюссель – це стратегічне місто, де потрібно мати контакти, де потрібно розвивати контакти і де потрібно їх напрацьовувати, тому що в Брюсселі і в Страсбурзі приймаються усі рішення щодо України. Там буде голосуватися, будемо ми членом Європейського Союзу чи ні. Там затверджується натисками 719 депутатів, чи виділиться Україні допомога, чи не виділиться, якою це буде допомога, в яких напрямках, тому це важливо.
Загалом офіс, що він собою буде представляти? Чи там будуть представники постійно на місці, як комунікувати будуть?
Фактично офіс у Комітеті регіонів, де ми відкрили, це є open space, відкритий простір, куди можуть приходити не лише представники, для прикладу, Хмельницької міської ради, а туди можуть приходити за попередньою реєстрацією, за допомогою вже відкритого нашого офісу, інші представники Хмельницького. Тобто це майданчик, де є робоче місце, є доступ до всієї інфраструктури комп'ютерної, є зал для презентації, де можна провести нараду, збори, презентацію, загалом зібрати когорту людей. Це є абсолютно безкоштовно, тобто згідно нашої домовленості з Комітетом регіонів, це є безкоштовне використання цього офісу для того, аби українські міста могли розвиватися вже в середовищі європейських міст. Наразі там немає представника, я акредитований представником, але ми зараз визначаємося з форматом, тобто ми думаємо, що це буде людина, яка буде працювати не повноцінно, тобто не буде постійний робочий день, не буде постійне робоче місце. Це людина, яка буде представляти інтереси Хмельницького по затвердженому плану, по затверджених заходах, які ми будемо бачити є корисними, перспективними для Хмельницького. Тому наразі людини немає, але найближчим часом вона точно з'явиться і буде представник Хмельницького у Брюсселі.
А загалом, що це дасть безпосередньо для нашої громади і взагалом для України?
Перш за все, я вже говорив про те, що ми як не просто, скажімо, політики місцевого рівня, ми як українці хочемо далі підтримувати Україну, тому коли ми їдемо будь-куди, ми перш за все піднімаємо питання війни і питання необхідності допомоги України. Чим більше буде звучати голос кожного українця, у Брюсселі, у Європі загалом, тим краще. І це не стосується лише стін Європарламенту. Насправді Європарламент працює і дуже складно з однієї сторони, з іншого боку, якщо на це все подивитися просто, є величезні парламентські фракції, які шукають між собою консенсус, і по кожному рішенню вони голосують. Але треба розуміти, що політики завжди або часто, я думаю, завжди, роблять те, що хочуть їхні виборці. Тому оцей голос українців не лише в стінах Європарламенту, а буде в Європі, в будь-якій країні, в місті, є надзвичайно важливим, це треба використовувати. Тому в міжнародних поїздках ми не лише з політиками зустрічаємося, а й з звичайними людьми, аби розказати один на один, аби вони чули не просто про Україну, як знову 100 шахедів полетіло на Україну по телевізору. Це все дуже приїлось вже. Приїлось в тому числі і українцям, а уявіть, за тисячі кілометрів люди живуть в абсолютному спокої, не знаючи вибухів, не знаючи війни, не знаючи, що твої рідні на війні. Вони просто живуть нормальним життям. Тому кожен такий наголос, кожне спілкування – це є плюс для такої карми України в підтримку України. Офіс обов'язково має нас наближати до європейських політик, тому що, знову ж таки, при вступі в Європейський Союз ті міста, які будуть реально розуміти, як працює європейська політика щодо міст, ті будуть вигравати. В чому вигравати? Як мінімум почнемо говорити, от зараз конкретно хочу зазначити грантові кошти, грантові програми. Ми навіть зараз, не будучи Україна, коли не є членом Європейського Союзу, Хмельницький за рахунок європейських програм і підтримки Європейського Союзу за останні кілька років залучив грантів понад 1 мільярд гривень. Абсолютно безповоротні гранти, які допомагають нам, Хмельницькому, розвиватися. Для прикладу, частина тролейбусів, які зараз виготовляються на Чернігівському заводі, будуть куплені за грантові кошти, абсолютно безповоротні, подарункові для Хмельницького. На проект сміттєпереробки ми вже на наступному тижні будемо презентувати станцію очистки фільтрату, показувати, як вона працює. Вона теж наполовину була куплена, зроблена і всі роботи зроблені за рахунок грантових коштів. Тому одна з основних задач цього офісу – це робота над грантовими програмами. І коли ми говоримо про ці програми, зараз вже Євросоюз долучає українські міста, тому що ми асоціацію підписали з ЄС до великих грантових програм, великих європейських програм LIFE, Горизонт та інші. Це багатомільйонні програми. Це працює так, що кожне місто має власний бюджет, ну але додатково за рахунок написання крутих грантових ідей, крутих грантових програм у співпраці з іншими містами можна залучити додаткові кошти, як ми це зробили по дитячому світу. Ми використали грантові кошти ООН в даному випадку, і ми не залучали фінансовий ресурс міста. Так само от працюють ці програми. Наразі поки доступ до цих програм забезпечується українським містам у партнерстві з європейськими містами, так як ми не є членом Євросоюзу. Але офіс так само буде напрацьовувати грантові заявки, буде слідкувати, куди можна податися, як можна податися. Ну і ще один важливий аспект, і насправді він насправді важливий, це робити все можливе, аби голоси міст теж були почуті в Євросоюзі. Тому що децентралізація – це базовий принцип Євросоюзу. І коли ми говоримо співпраці Євросоюзу і України, міста мають бути почуті, і Євросоюз це розуміє, тому що в містах відбувається реальне життя. І оцей рівень, коли президент спілкується з керівництвом Єврокомісії, Європарламенту, урядовці спілкуються з представниками Єврокомісії, а міста мають працювати так само і з євродепутатами, і з власними містами. Ну і останнє – це так само розширення кількості партнерств з європейськими містами. Початок повномасштабного вторгнення показав, що це велика сила, дружба між містами. Перші гуманітарні вантажівки прийшли на наступний день після початку повномасштабки, а це було фактично в 20-х числах лютого. Тобто наші друзі, європейські друзі, міста, і не лише європейські, підставляли, підставляють і будуть підставляти плече Хмельницькому, тому розширення кількості цих партнерств для нас теж є одним з завдань для офісу в Брюсселі.
Чи зможуть завдяки офісу обмінюватись досвідом? Тобто ми зможемо щось перебрати у них, а вони будуть, відповідно, можливо, якісь моделі брати у нас. Чи передбачено щось такого плану?
Обов'язково ми над цим вже думаємо. Ну, по-перше, розширення партнерств, якому буде сприяти офіс, це буде нести не лише ідею, аби ми підписали угоду між містами і все. Ми сьогодні дуже активно працюємо з нашими містами-побратимами. Наші буквально молоді люди їдуть в Дрезден ось буквально через 2 тижні. Наші рятувальники їздили в Штутгарт, обмінювалися досвідом. Наші спортсмени постійно їздять в міста-побратими, культурні колективи. Обмін постійно відбувається. І це справжнє партнерство, коли це не відбувається лише на рівні там міського голови, заступників, депутатів, а відбувається от на багатьох-багатьох сферах – культурному, економічному, спортивному та інших. Тому однозначно цей офіс буде продовжувати традицію, але тут же ми будемо мати доступ безпосередньо до Європарламенту. Я думаю, це надзвичайно крута річ, коли ми, і ми це точно зробимо, обмінювалися досвідом між науковцями. У нас, до речі, університет управління і права, в якому я маю честь теж працювати. Там же ж це профільне абсолютно для них законодавчий орган Європейського Союзу, коли викладачі і студенти можуть мати якусь невеличку екскурсію, практику в стінах Європарламенту. По-перше, це така історична для людей би була подія, а по-друге, це можливість дійсно побачити, як живуть законотворці в ЄС.
Це можливість попрацювати з євродепутатами безпосередньо, тому що понад 700 депутатів, вони всі працюють в одній великій будівлі в Брюсселі. Це можливість так само налаштувати співпрацю між вузами Брюсселя Хмельницького, між школами Брюсселя Хмельницького. От саме над цим ми будемо працювати, аби наповнити цей офіс саме практичним змістом, аби це не була просто декларація, підписання угоди, офіційне відкриття, аби робота цього офісу була наповнена практичним змістом.
Ви вже сказали про відкриття. Ви були там безпосередньо на самому відкритті, зустрічались з чималою кількістю політиків. Розкажіть, що вдалося до них донести?
На офіційному відкритті був генеральний секретар Комітету регіонів і були представники Європейського парламенту, безпосередньо депутати Європарламенту. Це політики, які насправді задають тон роботи. Це друзі України. Я зустрічався з 5 депутатами Європарламенту, з кожним окремо з них мав бесіди. Перше, про що ми говорили, враховуючи, що це друзі України, і вони, мене вразило, що вони досить детально знають, що відбувається в Україні. То це не є якісь такі символічна підтримка, бо в Україні війна. Вони знають детально, що відбувається, і велика частина євродепутатів їздить в Україну. Як сказав мені один з депутатів, ми їздимо, щоб не відриватися від реальності. Тому що ми розуміємо, що мирне життя Європи – це заслуга сьогодні України. Мав з кожним з ним розмову. Це розмови про життя Хмельницького, тому що їм дуже цікаво, як живуть міста сьогодні. Слава Богу, Хмельницький є тиловим містом, як тут відбувається життя. Ми говорили, тому що я зустрічався з різними політиками, які в різних комітетах. Для прикладу, Карін Карлсбро, вона євродепутатка від Швеції, вона є заступником голови комітету по торгівлі ЄС. І вони зараз, враховуючи те, що Україна входить в складні переговорні процедури з ЄС, сьогодні відбувається скринінг, а потім ми будемо заходити в контексті кожного з розділів обговорення, торгівельний розділ буде окремим. І це дуже складний розділ і важливий для України, тому що там багато економіки, коштів і так далі. Тому ми говорили з нею про навіть хмельницьких виробників. Я розповідав про те, чим живе Хмельницький, про наших швейників, про інших виробників. І дуже важливо доносити цю інформацію, тому що вони, вибудовуючи з України відносини, теж повинні розуміти от низові ланки суспільства, як живе простий бізнес в український і що для них важливо. Для прикладу, спілкувався з Майклом Галлером, це депутат, який є постійним доповідачем по українському питанню. Тобто він Вводить в курс справи понад 700 депутатів, виступаючи. Йому теж було цікаво, як живуть мирні тилові міста, такі як Хмельницький. Я зустрічався з великим другом України, депутатом Анджелом Коларом. Він друг України і Хмельницького, тому що він був міським головою Праги 6, яка підписала з Хмельницьким угоду у 2022 році. Сьогодні він став євродепутатом. І це, мабуть, один з найпотужніших голосів України, тому що він не пропускає можливість взяти слово при обговоренні українського питання і постійно підтримує Україну. Але чому це важливо? Тому що не треба себе тішити, що нас 100% підтримують всі в Європі. Останнє голосування, буквально яке відбулося в кінці минулого тижня, показує, тому що там якраз було голосування резолюції по дезінформації, яку сьогодні Росія нав'язує Європі загалом про війну в Україні. 480 за і понад 100 не підтримало. Тобто я не можу сказати, що цих 100 – це критична кількість, але критично тут те, що ця кількість непідтримки рішень щодо України постійно збільшується. <clears throat> Тому потрібно, я повторюся ще раз, потрібно постійно нагадувати про Україну, потрібно, як вони самі говорили, їх тримати в тонусі для того, аби вони розуміли, що тут справжня війна. Тому що коли вони дивляться по телевізору, це одне, а коли ти розповідаєш, що в Хмельницькому щодня майже прощання з героями, щодня прощання в останню путь наших воїнів. І коли ти розповідаєш, що а ви ж знаєте, що в нас кожного дня повітряні тривоги фактично. А ви ж знаєте, що, наприклад, в мене теж є дві доньки, які щодня спускаються в укриття в садочку і школі, а іноді і не один раз, що це відбувається все в Україні. Тоді вони по-іншому починають відчувати. Ну і це точно допоможе їм при прийнятті рішень, коли вони ту кнопку нажимають про підтримку України, їм ці історії точно допоможуть, будуть тиснути на підсвідомість. Я дуже в цьому переконаний насправді.
Якщо говорити про міста-побратими, партнери, взагалом чи збільшується їх зараз кількість і чи не змінилось їхнє ставлення до нас під час уже третього року війни?
Міста-побратими – це непроста історія, тому що тут має бути, я завжди говорю, тут має бути велике бажання двох працювати. Нас не цікавить ті відносини, які б просто підписалися і потім не підтримувалися. Деякі міста, навпаки, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ми дуже посилили співробітництво, європейські міста. Частина нових – це Шеффілд, Британія, це Дрезден, Штутгарт, Німеччина, це нові після повномасштабного вторгнення, які є дуже активними. Діти наших героїв, вони їздять на відпочинок в Німеччину. Знову ми домовилися з мером Дрездена, Я мав можливість і в Дрездені зупинитися по дорозі назад і спілкуватися з міським головою. Знову наші діти поїдуть на відпочинок в Німеччину. Фактично, ми зараз опрацьовуємо ще кілька країн, де ми хочемо мати місто побратима. Знову ж таки, це не просто, бо ми хочемо бачити зворотню реакцію, а для того, щоб була зворотня дія і от постійна робота, треба, аби люди були зацікавлені, тобто міський голова і його команда. Тому я думаю, що ми найближчим часом ще отримаємо якісь партнерства, ми над тим працюємо, але кожен рік Хмельницька міська рада розробляє план роботи з містами-побратимами, і вони постійно втілюються в життя. Кожне місто-побратим має свою якусь фішку. Для прикладу, литовське місто, наш хор туди їздить постійно, в Польщу їздять наші спортсмени. Тобто кожне місто має якісь такі галузі, де партнерство більш насичене. Ну, але хочу відмітити партнерство з німецькими містами. Це для мене стало відкриттям, тому що раніше німецькі міста були не такі активні, наскільки я знаю. Партнерство німецьких міст дуже сильно було зав'язано з російськими містами. І це було просто дружба, насправді, абсолютно така щира. Коли розпочалась повномасштабка, у нас німецькі міста всі фактично призупинили партнерство з російськими містами і почали працювати з українськими містами. І це допомога. Ми дуже вдячні за матеріальну допомогу, тому що це гуманітарні вантажі. От зараз Дрезден готує два генератори потужних для наших комунальних підприємств. Абсолютно багато речей відбувається, але ми дуже вдячні не лише за матеріальне, ми дуже вдячні за підтримку. Ми розуміємо, що ми не самі, і це насправді дуже круто. І стосовно обмін досвідом. Сьогодні ми перейшли на той формат, коли і німецькі міста, і інші просять нас поділитися власним досвідом. Тобто помилково думати, що ми вступимо в ЄС, за нас вирішаться всі питання, ЄС – це якась жила золота, і ми будемо жити щасливо, і все буде добре. Ні, кожне місто повинно працювати над власним розвитком, а українцям вже є чим гордитися, що показати, тому вони так само просять нас поділитися досвідом. Це і що стосується, для прикладу, наших рятувальників, які їздили. Вони навчали, як гасити електрокар, який у вогні. Ми, на жаль, можемо їх навчити, як ліквідовувати наслідки ракет і шахедів. На жаль, тому що то не наш вибір, я думаю, у кожного був, але війна є війною. Сьогодні гарна співпраця може відбуватися на рівні лікарів. Наші лікарі, знову ж таки, на жаль, мають колосальний досвід, особливо хірурги, особливо травматологи. Ця співпраця теж дуже активно відбувається. Сьогодні ми можемо ділитися тим, і вони просять, як місто і міська рада живе під час війни.
Які методи, які речі, які безпекові речі ми впроваджуємо для того, аби місто могло жити під час війни. Тому це двосторонній обмін досвідом і двосторонній обмін інформацією.
Чи вистачає цієї підтримки наразі?
Тут, знаєте, підтримка, вона з нашим містом побратимом завжди відчувається. Ми ніколи не прагнули перевести оцю співпрацю в матеріальне. Тобто ми ніколи, ми самодостатні українці, так само хмельницькі, ми ніколи нікого не просимо, допоможіть. Але дуже круто, коли міста-побратими наші хмельницькі до нас самі телефонують, самі пишуть: колеги, ми хочемо вам допомогти, скажіть, що вам треба. От що першочергово треба. Для прикладу, зараз Шауляй виділив буквально в грудні місяці 100 тисяч євро. І ми домовилися, що ці кошти підуть, вони там закуплять деякі товари, і ми передамо військовим. Це, звичайно, не військові товари, тому що не можуть вони закупляти військові товари, це питання співпраці між державами, але такі гуманітарні речі, які допоможуть військовим, тобто там на понад 4 мільйони гривень, вони найближчим часом прийдуть. Для прикладу, Прага 6 нам з власного бюджету понад 2 мільйони гривень. Ці гроші теж фактично прийшли, зараз закупляються деякі речі. Ми наступним, я думаю, там 2-3 тижні теж презентуємо, покажемо. Тобто круто, що вони самі ініціативу таку дають, що ми хочемо вам допомогти. Це означає, що вони знають, що коли друг в біді, йому треба допомагати.
Загалом Хмельницький має гарну рекомендацію, як іншим громадам стати таким самим, тобто як ви досягли її?
Це постійна робота. Постійна робота безпосередньо міського голови на міжнародному такому фронті, тому що помилково думати, що от Євросоюз або грантодавці стоять під міською радою і кажуть, ми хочемо вам дати безкоштовно кошти, безповоротно або щось хочемо передати. Ніхто не буде цього робити, якщо місто не активне, якщо місту не довіряють, якщо немає довіри до влади. Тому це постійна монотонна робота, яка підвищує рівень впізнаваності Хмельницького, яка підвищує рівень довіри до Хмельницького. Це перші реалізовані проекти, які були вже багато років тому. Коли важливо не лише отримати кошти, а важливо втілити проект, потім ідеально за це прозвітувати, а потім через рік, коли прийде грантодавець, довести, що ці кошти були вкладені правильно. І це вся така постійна багаторічна монотонна робота. І зараз, коли міський голова приїжджає на міжнародні заходи, його впізнають, його знають і Хмельницький впізнають. Тому, коли приймається рішення, для прикладу, от у нас є, ми, до речі, виграли кошти, досить потужний проект, зараз будуються будинки для внутрішньо переміщених осіб. Коли Євросоюз обирає, яким містам дати ці кошти на реалізацію, а це ж кошти в економіку міста, Тоді вони дивляться, дати місту, яке є неактивним, про яке ніхто ніколи не чув, і де є питання до міської влади, чи дати активному Хмельницькому, який має хорошу репутацію серед міжнародних донорів. Звичайно, вони обирають друге, тому що для них, скажімо, передбачливість – це дуже, дуже важливо. Містам можу тільки порекомендувати однозначно мати відповідальних людей за міжнародні відносини. Якщо не буде відповідальних людей, які будуть ці міжнародні відносини постійно плекати і за них постійно відповідати, не буде ефекту. Тобто однозначно має бути відповідальний. Інше – це постійна монотонна робота, прийняття участі в грантових програмах, написання грантів, прийняття участі в міжнародних конференціях, тому що це все, знаєте, це як така спочатку маленька сніжка, а потім вона переростає і стає великим-великим таким сніговиком, умовно кажучи. Отак я вбачаю цю міжнародну роботу.
Якщо підсумовувати загалом по міжнародну співпрацю, яка б вона була ідеальною?
Ідеальною це тоді, коли і ми зараз маємо всі шанси таку міжнародну роботу зробити, а точніше вже 3 роки такий шанс. Поясню чому. Україна, коли в нас розпочалась повномасштабна війна, мала дуже величезну увагу. І я завжди говорив, хай це як не звучить гарно, не гарно, треба використовувати цей момент, коли українцям готові допомагати і підставляти плече, вчити і робити багато різних проєктів. Треба цей момент використовувати. Тому ідеальна співпраця – це тоді, коли ми є рівноправними з усіма містами іншими. Хай це буде Барселона, Мілан, Рим, інші там Париж. Але ми приїжджаємо і ми маємо таку саму повагу, ми маємо таку саму впізнаваність, як багато міст. Це коли ми маємо багато міжнародних партнерів, які один одному допомагають. Це тоді, коли ми з партнерами можемо спільно подавати заявки, вигравати гранти і втілювати різні проекти. І це тоді, коли наші друзі можуть приїхати на наш День перемоги сюди в Україну. Отак я вбачаю цю ідеальну міжнародну співпрацю. Ну, але я ще раз хочу наголосити, бо насправді то для мене і для нашої команди в міській раді дуже важливо. Міжнародка – це в першу чергу про Україну. Тому що не може бути міжнародної співпраці просто бо ми з Хмельницького. Так не буває. Це не наш підхід. Ми з України, в Україні війна, потрібно допомагати, потрібно робити все можливе і теоретично, і практично, аби ми перемогли в цій війні. Ну, а другий етап – це, звичайно, Хмельницький.
Ну, дякую вам за участь у програмі. Сподіваємося, що всі проекти збудуть і наша міжнародна підтримка, завдяки міжнародній підтримці, завдяки нашій праці ми все-таки здобудемо цю нашу перемогу.
Я думаю, що так і буде. І ще раз говорю, всі міста, всі люди, чи вони тут в Україні, чи вони більше то в Європі, повинні прикладати зараз максимальну кількість зусиль, аби допомогти Україні. І кожен день наш повинен починатися з питання, що я сьогодні зробив для перемоги, що я зроблю завтра для перемоги. Це насправді важливо.
Ну і, напевно, тільки так ми зможемо перемогти.
Дякую вам. Це була програма «Влада для громади». Залишайтесь з нами на 33-му телеканалі.